Україні скасували останні можливості виїзду за кордон українцям, у яких є подвійне громадянство, або ж вони мають дозвіл на постійне перебування за кордоном. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми знаходимося в аеропорту Венеції, вертаємося до Вроцлава, але для вас записую цю важливу інформацію, тому прошу вас підписатися на YouTube канал, на Телеграм канал і давайте почнемо. Отже, які зміни чекати в Україні з першого червня? По-перше, скасували дозвіл на виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, у яких були винятки проживання за кордоном. Що це означає? В момент війни ці українці, які мали таку посвідку на постійне перебування за кордоном, могли вільно переїжджати за кордон і в'їжджати до України. Їм просто потрібно було показати позначку в паспорті, що вони стоять на обліку за кордоном на постійному перебуванні, і штамп, що вони зареєстровані на постійний консульський облік за кордоном. Тепер це скасували, і ці українці не зможуть виїхати з України. І друге, що помінялося, це заборонили українцям, у яких є подвійне громадянство, виїжджати за кордон. Є слова речника Андрія Демченка Д П С У, який говорить: якщо громадян України має паспорт іншої країни, вони в першу чергу розглядаються виключно як громадяни України, і на них поширюються її національні права та обов'язки. Речник Державної прикордонної служби це підтвердив, і тільки мені, знаєте, одне не, не зрозуміло, він зазначив, що такі норми діяли і раніше, але це неправда, тому що на початку війни в мене багато знайомих і також людей переїжджали з подвійним громадянством в Україну і поверталися, наприклад, до Польщі. Зараз це все помінялося, зараз нікого вже не випускають. І ця інформація підтверджена, тому що щодо подвійного громадянства, сам консульство С Ш А в Україні у себе повідомило, що якщо ви маєте подвійне громадянство, а саме американське і українське, радимо вам в ближчому часі не їхати в Україну, якщо ви плануєте їхати і хочете повернутися. Тому ось така інформація дуже важлива, тому що чим раз, тим більше обмежуються права, чим раз, тим менше українців мають можливість виїхати за кордон. Я детальні посилання на офіційну інформацію і новини прикріпляв у себе в телеграм-каналі, тому якщо ви ще не підписані, прошу вас підписатися. А ви напишіть в коментарях, хто наступний буде, хто не зможе виїхати за кордон. Тому що, як ви знаєте, в дві тисячі двадцять першому році Зеленський говорив, що буде введена нова устава про дозвіл на подвійне громадянство. Але, як бачите, вже протягом трьох років всі мовчать. Тому напишіть в коментарях вашу думку, хто наступний буде кандидатом для того, щоб не випускали виїжджати за кордон. А вам дякую, що передивилися це відео до кінця. Поставте лайк і до зустрічі у наступному.